Всім привіт, з вами я mykolabliez, і сьогодні я знімаю відеоролик про виживання. На 8 лайків продовження. Підписуйтеся на Мішу, на Мішаньку. Він дуже класні відео знімає. І ми поїхали! Я добуваю дерево. Я ся хочу в тому відео розвитися до желізного сета броні та до всіх інструментів. Я тут граю без читів, не сохраняю інвентаря, немає. І ми зараз йдемо добувати дерево. Пішли. Тихо. На друге відео я приглашаю Мішаньку. О, тут є зразу камінь. Зараз я його добуду. Я вже скрафтив кірку та йду добувати камінь. Я вже добив камінь, і я йду крафтити собі кам'яні інструменти. Я вже скрафтив собі кірку, а зараз йду крафтити собі топір. Два скрафчу. Зараз я там видів неподалік уголь. Зараз його добуду. Добуду. Я добуваю вже уголь, і мені треба його дуже доста, бо я буду дуже желізо переплавляти, дуже доста. Я хочу ще тут на тому світі знайти деревню дуже-дуже сильно. І хочу там її облаштувати. В цьому ролику я буду розказувати про Майнкрафт. Дуже цікаві речі. Я Майнкрафт бавлю вже 5 років. 5 років своїм другом. Ми ще дуже бавимо Майнкрафт, ми його не кидаємо ніколи, бо він дуже цікава реч. Типа ігра. Я зараз вбиваю тако. Пишіть в коментарях, чи знімати друге відео, чи ні. Чи вже лишитися знімати Майнкрафт. Але я його дуже хочу знімати. Та ще ми сідаємо з моїм другом Brawl Stars. Brawl Stars так ще не бавимо, як Майнкрафт, але все одно ми його бавимося. Тут я знайшов шахту. Зараз підуся в неї подивлю, бо зомбі не був у мене. Тут трохи темно. Так, о, уголь знайшов. Зараз його добудемо. Добуваємо уголь і йдемо геть. По углю, все. І пішли ми геть.
Ми йдемо у подорож. Я, коротше, йду пливти на річці. Я зараз хочу тут знайти желізо, бо воно ся тут дуже часто спавне. Тут хіба й один уголь. Я йду зараз його глядати. Желізо. Я ставлю на паузу і зараз я вам найду желізо. Я вже йду як півгодинки, не можу знайти желізо. О, желізо! Нарешті перше желізо. Видите, навіть ачівка виповнилася. Добуваємо. Чотири желіза. Я казав ціль або сет желізний, або кірка. Ух, тут печера. Тут теж є желізо. Мені почало фартити. Я добуваю. Я скрафтив факел, бо тут було все для вас видно. Добуваємо желізо. У мене вже желіза 13. Якраз хватає на нагрудник та на шлем. Але ще треба скрафтити кірку. Зараз буде ніч, і я маю відбиватися від зомбі. Я ще знайшов желізо. Я буду вже на тому відео підводити ітоги, бо я вже ту ніч, я не знаю, що робити, я не добуду. До нової зустрічі. Всім пока-пока.